Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, мені не везе, коротше, просто. Просто мені не везе. Ну, дивись, я би пройшов. Чесно, я би пройшов. Дивись, ну вони мене просто всі з мене знущаються. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які люблю. Це ретроспектива по старим іграм. На даний момент у нас гра на приставці Денді або NES. NES, бачите, пише Nintendo. <coughs> Називається Excitebike або Excitebike. В нас називали їх качечки на мопедах, на мотоциклях. Чому? От бачите, зараз у нас є демо-ролик. Він дуже похожий на качку через дизайн свого шлема. І коли вони падають, вони дуже класно так біжать до мотоцикла, ніби вони, о, бачите, ніби вони летять, як качка. Ось, тому так її називали. Друзі, гра непроходима. Я на Ютубі не бачив ні одного відео, крім спідранерів, що хтось цю гру пройшов. Тому це буде не... Ну, тут сюжету нема, в принципі, тут тільки ми можемо... Як це називається? Просто поїздити по картах і треба проїхати першим, другим або третім, щоб пройти далі. Але тут можна вибирати рівні, тому якщо ми не зможемо пройти якийсь рівень, ми можемо включити його ще раз, щоб просто оглянути його, або перейти на слідуючий рівень, просто щоб подивитися. Тому це буде не проходження, а так якби якийсь огляд називається. Тому, друзі, будь ласка, хто новенький, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, підтримуйте українське, дивіться українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду. Так, друзі, ми починаємо. Ще одна ремарочка. Тут є на вибір три в нас пункти. Selection A — це так, якби ми граємо просто на час. В Selection 2 це ми граємо, B ми вже граємо з ворогами. Ну, не з ворогами, там суперниками, там ще гонщики, крім нас, будуть їздити на байках. Вони ідентичні, тільки то, що в Б будуть грати з нами ще другі гравці, суперники. І дизайн — це вже можна строїти свій рівень там і потім грати сам, так якби, що ти побудував, ну, то можна і грати. Тому беремо Selection 2, тому що між першим і другим різниці немає, тільки тому, що в нас ще будуть суперники. З ними цікавіше. Так, і треки. Бачите, ми зіграємо нині всі. Якщо я якийсь не пройду, я просто переключу на слідуючий. Якщо я його не пройду, на слідуючий. Просто зробимо такий огляд 5 цих треків. Я думаю, вам сподобається. Це гра ностальгія. Я колись дуже її обожнював в дитинстві. Ну, гра супер. Цей звук. <laughs> Так, тут є. Можна грати. Зараз я вам трошечки поясню, хто ще цю гру не грав, або грав, або забув. Тут є два положення на газ. Так, якби одне є от таке, як я зробив, що не впав. Це швидко їдеш. Так якби в розрив йде мотор. Бачите, внизу пише темп, він набирає цей. І треба скидати постійно На так якби на просту швидкість, так якби не турбо, а просту швидкість, щоб мотор не перегрівався. От ми зараз на простій швидкості. Зараз я даю газу, і бачите, мотор починає нагріватися і кричить нам, що, друже, заспокойся, трошки збав обороти. Також на рівні є оці стрілочки внизу, вони нам скидають обороти. Ой, впав. Обороти мотора, щоб ми їхали, продовжили їхати швидше. Отак можна робити. Я колись це обожнював робити, коли був ще малим з друзями. Тільки не пам'ятаю, чи її можна було грати на двох чи ні. Мені здається, що не можна було грати на двох. Але ми і так гарно відпочивали в цій грі. Так, перший рівень є. Я приїхав перший. Вау. Вибачте за багато розмов, але мушу вам розказати, поділитися з вами своїми враженнями. Так, другий суб підрівень. Виробили одного, виробили другого, <laughs> так класно падають. Так, ще болото є, воно нас затримує. Так, що я ще вам не розказав? А, ну ця гра це так як на Sega Road Rash. Ну, я не порівнюю. Але маю на увазі, що тут теж можна розбивати ворогів. Ще й так класно, дивіться, як вони класно падають. Ну і можна падати самому, само собою. Коли ми неудачно приземляємося, невдало. Або коли нас... Ой! Бачите, підрізав ворог, нас збив. Нажимаємо кнопочку турбо, і наш байкер скоріше перелітає до байка. Ну, я називав колись їх качечки, тому що вони, дивіться, вони як летить, він як качка, він як летить <coughs> до байка. Не знаю, чи це я один в дитинстві таке замічав, чи це другий, ну, ви теж так називали колись в дитинстві, коли грали з друзями дома на приставочці собі, або в селі, там, в бабусі, в дідуся, хто де. Я навіть не пам'ятаю, коли я з цією грою познайомився, але вона в мене була по походу на якійсь багатоігровці. І це йде качка біжить. Ай, перегрів, перегрів. Тікайте, бо я не хочу в них вдаритись, бо вони мене зараз скинуть з байка. Є. Другий рівень пройшли. О, знов на першому рівні, на першому цьому. Ну це, друзі, таке. Це так не буде постійно, тому що зараз я почну зливати. Бо я трошечки подивився, що це за гра, згадав. Ну, я далеко не дійшов. Тут треба і теж добре траси завчувати, де як краще приземлитися, де є ці стрілочки на швидкість. О, бачите. Ай, ж так довго кочуся. Давай, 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 лети, лети, лети. Ворогів на старті 4. Та що таке? 4, але вони будуть з нами грати цілу гоночку. Навіть як ми обженемо там 5-6, вони все одно будуть, стрілочка, появлятися перед нами. Суть не в цьому, суть просто в тому, що вони є. Ай, хотів його збити і збився сам.
Ось, певно, перший раз, який я не пройду. Чисто, що я так тупив, то ми зіграємо його ще раз. Попробуємо зіграти чистіше. Я маю на увазі рівень самий. Коли був малий, я дуже обожнював ці нічні іменно рівні. Денні рівні теж класні були, але я більше любив нічні рівні. Ну, тут різноманітність є. Денні рівні, якісь там нічні, потім... Ой, збив мене. Потім смеркання, потім глибока ніч там вже буде, але це вже майже самі останні, майже останні рівні. Є, пройшов, добре. А то я хвилювався. Друзі, як вам такий формат, що ми не граємо молча і просто дивимося на екран. О, бачите, цей рівень, це типу так, як вже, не знаю, чи це смеркається, чи це світає. Маю на увазі, що ми розмовляємо, грубо говоря, цілу гру. Я трошечки відволікаюсь через це, але це огляд, це не проходження, тому я так сильно тут не переживаю, щоб десь... Ну, поки йдемо добре. Поки йдемо добре. Ще ні разу не впали. Так, тут треба обережно. Прискорення. Ай, збив мене, от засранець. Зараз подивимося. Бачите, вони нам постійно мішають. Ай, я треба було на ДБ стати. Коли стоїш на ДБ, можна цю перешкоду перескочити. Так, цю гру цю вже я не пройду. Зіграємо ще раз. Чисто, що я тупив, мені цікаво буде ще раз зіграти цей рівень. Хто грав, будь ласочка, напишіть свої враження. Я думаю, у вас самих самі теплі спогади про цю гру. Для мене вона на рівні з танчиками, з Маріо, з першими іграми, які я грав на Денді. Хто не грав, пограйте, скажіть, які враження у вас. Класно ці... Ай-ай-ай-ай-ай. Що, я пройду? Не встиг, певно, що. Четвертий буду. Четвертий. Ну, давайте ще раз. Попробуємо. Пройдемо, пройдемо, не пройдемо. Рухаємося далі. Дизайн мотоциклів клас. Так бур-бур-бур-бур-бур-бур, пуркають, пуркають. Клас. Так, це знесемо зразу наших суперників. Можна ось тако, як Battletoads. Хто знає, про що я кажу, той знає. Ой. Неудачно приземлився я. Невдало. А що таке?
Ну, вроді би йду непогано. Ну як непогано? Та роблю помилки, але такі, щоб такі смертельні, то ще не роблю. Ні, бачите, я знов запізно. Ай. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, лети, качечка, лети. До сих пір називаю качечками, бо це було ще в дитинстві, як я назвав їх колись з друзями, так і називаю до сих пір. Ай-яй-яй. А ті сині — це якісь пінгвінчики, похожі на пінгвінчиків. Ну дивися, ну просто мене підрізає, але то засранець. Давай, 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 може я встигну. Є, встиг. <clears throat> Другий, третій, другий. Ну це теж непогано. Добре, пробуємо слідущу трасу. Так, ага, це другий так без підрівень. Так. Так, поки не впали, це добре. Пацани там вже вон падають. Ті взагалі по болоті їдуть. Давай, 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 газу, газу, газу. Газу, газу, газу. Газу, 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 газу. Ну, поки не пане. Доганяємо, на. Так, добре, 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 добре. Давайте отако по красоті. Не знаю. Ай-яй-яй, дай. Добре, що я впав перед цею. Вона мені зараз скине обороти. Так, тільки не виляй. Газу, газу, газу. Бо болото не затримує. Ай-яй-яй-яй-яй, все, я певно, що не встигну. Та що таке? Хотів стрілочку взяти, не встигну я, певно, що. Чи встигну? Та! Бачите, вони мене підрізають, засранці. Може би і встиг. Не встиг я. Не встиг я, який я? П'ятий, бляха-муха. Ну давайте раді цікавості ще раз. А, я же перескочив. Ну нічого, ну дай хай буде. Перескочити перескочив, граємо далі. Так, давайте цих знесемо, вони так класно падають. Прогавив я стрілочку. Прогавив я.
Ну, поки непогано йдемо, ще ні разу не впали. Ай! Не кажи гоп, поки не перескочиш, так? Та йдемо болото раді того, щоб просто не впасти. Коли ви після цього піска не переключаєте обороти, ви перегріваєте мотор і вам треба буде постояти кілька секунд, щоб мотор охолов. Ай! Не хочу це показувати, бо це забирає трошки багато часу. Та, ну бляха-муха, та ступися! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну мені не везе, коротше, просто. Просто мені не везе. Ну дивись, я би пройшов. Чесно, я би пройшов. Дивися, ну вони мене просто всі з мене знущаються. Я би пройшов цей рівень, я би пройшов. Давайте ще раз. <coughs> Ой, бо мені ж обідно стало. Давайте ще раз. Не пройду, то граємо далі. Просто це вже дуже обідно було, я так гарно йшов, вони мене просто в кінці почали всі знущатись з мене. Зараз я вам дам. Так, тихо, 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 бо цей. Ай, стрілочку прогавив. Погано приземлився. Але це вже моя помилка, це мене ніхто не підрізав. Тікайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мені колись саме більше подобався зі всіх цих гонщиків, це оцей вон, що впав, щойно бідака. Такий темний. Оцей от темний мені подобався. Ну, по дизайну, не знаю, може мені просто колір подобається такий темно-синій. Не виляй. Не виляй. Я не маю вже шансу. 8 секунд. Чи маю шанс? Їдемо по болоті, пофіг, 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 пофіг. Є. Бачите, коли воно мені не мішає, я ще щось зможу. Третій? Добре. Ну, хоч третій. Так, добре. Так, чуть-чуть відсуну. Добре. Ну, давайте, пробуємо. Не пройдемо, то вибираємо вже останній рівень, щоб оцінити його.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що це таке? Що я роблю? Що я роблю? Друзі, ви, надіюсь, на мене не обіжаєтесь, це просто буде огляд, тому що, кажу, я просто подивився, що люди багато, там навіть перегляди, мільйон переглядів, я бачу якесь відео. Чувак просто собі грав так само, як я. На розслабоні. Ну, програв game over та game over, та й все. Так, тихо, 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 тихо. І вони просто мене скинуть, я не хочу, щоб вони мене скинули. Ай, дуже багато часу втратив. Відволікся я на час, скільки часу я втратив, багато, багато. Хто класний гравець в цій грі, можете, в принципі, зазняти, якщо можете, Ай! Проходження. І можете мені скинути на пошту, у мене є пошта під цим. Мені було б цікаво подивитися. А якщо маєте YouTube канал ще краще, то можете зазняти, закинути на свій YouTube канал. Було б цікаво подивитися, як настоящі професіонали цієї гри грають її. Є, все, я вже не встиг. 129, 130, ну так би хвилина 30 вже. Не встиг я. Буквально мені не хватило десь 10 секунд. Я би менше падав і тупив, може би і пройшов. Добре. Ну що, друзі, давайте останній рівень глянемо. Дев'ятий, п'ятий рівень. Попробуємо хоч цей першу частину цього рівня пройти. Брум-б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 рум. Поїхали. Давайте, качечки. Газу, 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 газу. Газу, газу, газу. Ай, треба було... Ай-яй-яй! Треба було вильнути вниз. Взяти стрілочку. Бачите, в цьому рівні так ще й треба гарно грати, як вважати на оцих пацанів, які тобі постійно мішають. Так, 36 секунд, хвилина 14. Ну, не знаю, не знаю. Ай, стрілочку прогавив. Треба, бачите, треба запам'ятовувати, де, коли, що і як. Треба бути, як то кажуть, трошечки задротом цієї гри і вивчати карту на пам'ять.
Я знав, що я впаду. Тому що я дуже сильно нахилився вниз. Я ще маю шанс. Ні, не встиг. Не встиг, не встиг. Одну секунду не встиг. Четвертий. Ну, давайте ще раз. Пройду, пройду, не пройду. Ну тоді вже будемо знати, що я невдаха. Так, давайте ще один раз. Газу. Цих двох зразу треба забрати, щоб вони мені не мішали. Стрілочка є. Треба старатися не падати. Стрілочка. Оп, взяв. Добре, це вже як мінімум одна секунда якась. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось я і втратив тепер свою перевагу. Давай, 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 давай. Ну цей мотор не грівся. О, покотились ми з пацаном. Але він шустріший, ніж я. Ай! Ось бачите, яка тут підстава. Підстава. Хотів я минути болото, і мене пацан збив. О, класно я з ним розминувся. Так. Все, мій вже, певно, мій байкер-качечка вже, певно, змучився, він вже навіть стає помало. Оп, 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 полетіли. Полетіли. І покотилися. Дивіться, яка тут гра продумана. Трибуни є, камери є. Якийсь навіть вон тато з сином дивиться. Бляха-муха. Так, ну що ж, позорно я приїхав на фініш. Який є? 12-й. Ну що ж, друзі, отакий у нас excitebike, качечки на мотоциклях. Ось така у нас це гра. Надіюсь, вам сподобалось. Це просто було, як то кажуть, ностальгічне відео. Не суть була проходження. Може, можливо, якщо її потренувати там хоч з тиждень більше, може, є можливість її і пройти. Ну, я не зміг, друзі, бачите, і можете, кажу, в свій захист сказати, <laughs> подивіться другі відео других авторів. І вони теж, як то кажуть, не осилили. Може там, кажу, ці, як вони, що проходять спідранери, так, вроді би вони там щось по своїх якось тих фішках вони проходили. Но прості гравці, такі як я і ви, то не осилили. В дитинстві да, я не пам'ятаю, як ми грали, ми просто теж вибрали карту. Не виграли першу, вибрали другу, потім вибрали третю і так собі грали. І насолоджувались. Ось так, як ми робили щойно. Ну що ж, всім дуже дякую, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!